Всім доброго, мирного раночку. Ви на каналі Життя як річка. Мене звати Валентина, я з півдня України, Одеської області. Ось такий у нас краєвид. Пасуться корівки. Це наш компост, який ми складаємо, потім вивозимо сюди ось на перчик, вдобряємо землю. У мене ось сьогодні така робота. Я сапаю перець. Вчора висапала я вісім рядочків і ось лишилось мені ще три. Один висапала, два лишилося. Підспішити ніяк не можу, тому що сильно високий перець, і якщо швидко сапати, то можна зламати верхівку і цвіт обпаде. То я тихенько собі сапаю, потихеньку. Перчик пішов у ріст гарненько. Звичайно, ми його не лишаємо просто так, за ним дуже тяжкий догляд. Ось ці два рядочка ще мені лишилися. Дуже тяжко за ним на півдні зараз спека сильно, і рослинки треба і антистрес дати, і, і від шкідників обробити, і підкормку дати. Стараюся працювати біопрепаратами, хоча не все можна замінити біопрепарати на хімію. Ну, як виходить. Ну, ось такі ряди тут дуже длінні, сто двадцять метрів. Це вже цей кусочок я сапаю останній раз. Це вже три рази я його посапала, більше сапати не буду. Може, якщо будуть дощики, то між рядками я ще раз просто між рядками пройдусь і все сапичкою, так, щоб не було трави. А може просто прополю. Тому що тільки серпень, а ось є у нас вже крас, червоний перчик. Зараз ми ще не збираємо врожай, ще мало його, але вже поїсти для себе можна брати. Ось ще один. Ну так, з цього куска можна, я знаю, ну може бананку червоного і зберемо. Друзі, я сьогодні сапаю перець. Як бачите, сапаю перець, бо тут трошки дощик засосав. І ось дивіться, де обробляли ми оракул кальцію і де дуйка не попала на кущ. Бачите що? Сей кущ, сей.
Бачите, я зривала, щоб ви бачили. Ось третій. Ось бачите, три штучки. Три місця, де я зірвала, бачите? Раз, два, три. Три цих. Ось вони всі. Це для тих, що говорять, що ви обробляєте сильно хімією багато. Не обробляй, ось що буде. Нічого не буде. Друзі, де-не-де попадаються ось такі вже корчики, бачите? Це фузаріозне в'янення, хоч воно і зав'язало, але плод буде деформірований, більше його, ви бачите, він навіть навіть не квітує більше. Нема ні квітки, нічого. Поки він був гарний, він зав'язав собі одну квіту, цю, один плодик і все. Прийдеться, я ось такі, бачите, корінь у нього такий страшненький, нерозвинений, я такі видаляю від жалю. Є вже захворювання, потрібно було працювати раніше біопрепаратом цим, щоб стримати це захворювання, але ну, за всім не побіжиш. Є ще й курчавість на листю де-не-де. Ну, він виправляється, він уже більш-менш такий. Бачите, де попало більше препарату, то він такий зовсім гарненький. Зараз підкормити потрібно його формулою двадцять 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 і обов'язково поставити від захворювання. Обов'язково. Отак, танцюєш біля цього перця з бубнами. Вибираєш препарати, щоб не токсичні були, тому що ж самі їмо його, цей перець. Ревізор ходить ззаді. Дивіться. Бачите, я пройшла і він за мною. Попробуй, да, просапати погано, да? Ти провіряєш у мене все, да? Ох, ти жук, ти малий жук. <laughs> Ти жук. Ах ти жук. Іди, ляж у холодочку і лежи собі спокійно. Все время ходить за мною, все. Ох, чудо.
А у нас сьогодні юшечка. Так давно хотіла юшки. Була сьогодні в місті, купила, ну, короп, в нас називають шаран його. Кіло шістсот і ось такий, ой, як він називається, окунь. Ага. І ось такий червоний хвіст взяли з червоної риби. Бо якщо з одної червоної риби сильно жирна, не можемо їсти. А оце буде смакота. Дуже люблю юшку. Від риби, ой, від м'яса можу спокійно в пост обійтися, а от без риби ну ніяк. Ми, друзі, провели експеримент. Проводимо першого серпня сьогодні, і ми посадили капусту. Осталася така гарна розсада. Шкода її викидати. Це білоголова, а це ось кольорова. Ну, кольорову я вчора посадила, вона прив'яла, звичайно. На ранок буде гарна. І от побачимо. Зав'яжеться, зав'яжеться, не зав'яжеться, значить не зав'яжеться. Буде курочкам листя. Ось так. Влітку не хотіла рости, зараз розсада така гарна. У нас поповнення, бачите, яке? Вивела наша королевишна п'ять штучок. А це від дітей забрали. І не дає навіть, щоб їх порахувати. Кидається, як самошеча. Мама хороша. Що дивишся на мене? Друзі, у мене така велика радість сьогодні. Дивіться, у мене почали нестися мої молодки. Наскільки я знаю, дуже рано починають нестися коби. А тут пішла збирати яйця і ось, подивіться, щоб ви не думали, що я вас <laughs> обманюю, дивіться, оце звичайне яйце, а це ось молодки почали нестися. Ну, ви самі бачите.
Я в шоці. Породиста птиця, настільки я знаю, вона починає в сім-вісім місяців нестися, а тут ось чотири з половиною місяці ще немає навіть. Ну, да, чотири з половиною місяці. І ось подивіться. Задоволена, але тепер не знаю, які, які вже несуться. Потрібно тепер придивлятися, що за порода несе їх. Здивована. Дуже приємний таке, такий сюрприз для мене приємний дуже. Вже не буду купувати яйця. Вже вийшов місяць, а ми все працюємо. Тому що біопрепарати працюють тільки тоді, коли немає сонячних променів. І ми зараз обробляємо перчик. Вийшли всі <laughs> обробляти сусіди. Я ось з машинкою теж стою, квіти обробляла, бачите? Машинкою. Всі працюємо. Чим обробляємо, завтра зараз скажу. Ось обробляли це від захворювань. Ми вже обробляли один раз, але потрібно через сім днів повторити. Ми повторили, тому що це біопрепарати. І бітоксибациліном обробляли від всяких трипсів і всього остального. Побачимо, спрацює цей бітоксибацилін чи не спрацює, не знаю. Ксерелі обробили один раз і все. Так, і додали ось такий плантатор. Це, це не, це не біопрепарат, це хімічний препарат, але клас токсичності в нього четвертий, дуже слабкий. Так що він не для бджіл, не, не, не смертельний, нічого. Так, а я і прилипач додали. Це біоприлипач. Ось, бачите, біологічний прилипач купила я. А я обробляла квіти топсином. Ось, тому що в мене дуже троянди похворіли, і я бачу, що я нічого їм не допомагає, то сказали топсином обробити. Я, наприклад, не знала, чим їх обробляти, вже чим тільки не обробляла, і квадрисом, і, і Ридоміл Голд, і що я тільки не клала, нічого не допомогло. Сказали обробити топсином. Ось обробила топсином, прилипач, звісно, додала, і ось більше нічого не додавала, щоб хоч спасти троянди. Ну, на цьому все, друзі. Всім мирної тихої ночі, спокійної, головне, тому що в ту, в ту ніч дуже було тяжко всім. Дуже. Ой, дай Боже миру, Господи, скільки ж це може продовжуватися.